На мою думку, можливість постиратися, попратися, це є частково також відпочинок, тому що людина почувається себе зовсім по-іншому. Це впливає як на самопочуття, так і на боєздатність військового. Це контейнер переобладнаний на мобільну баню. Може вміщатися до чотирьох чоловік, тобто можливість чотирьом солдатам відразу вмитися. Тут є дві пральні машинки автоматичні і дві сушки. Є умивальник, де солдат може побритися, почистити зуби. Баня топиться дровами, ну або є бойлер. На даний момент контейнер живиться від генератора, але може живитися від, ну, звичайної електромережі, як на двісті двадцять вольт, так на три фази триста вісімдесят. Мобільна баня може переїхати в потрібне місце і розташуватися, і військові можуть підходити собі, зручно помитися. Як то кажуть, гігієна завжди є на основному місці.